Ну що ж, пацани, ми фанати музики гіпноденс. Ви знаєте це? Ну так, ми фанати цієї музики. Ага, так що я купив собі машину під названням Гіпноденс. О, ну так, ми сьогодні будемо зовсім на кайфі. Будемо робити гіпноденс. А ні, я не купив неї. А відкуди ти тоді неї взяв? Та просто неї на час я взяв, просто щоб припонтуватися цією музикою. О, ну це буде зовсім кайф цієї музики. Ага. Так що, пацани, ми до чого іменно і собралися, щоб покайфувати цією музикою. О, ну так, давайте сідайте вже, добре. Вот это хоч ми зараз хайпанемо. Ага. Ну що ж, пацани, ви всі посідали? Ага. Ну що, Серега, ти зовсім рад, що я купив цю машину Гіпноденс. Ага, і зовсім як вона класно виглядає. Ага. Просто шикарна машина. Ага. Ну що ж, пацани, ми все-таки вже їдемо, так? Ага. Хай, просто буде хайп про цю музику. Ага. Я ніколи про цю музику не чув. Ага, гіпноденс, гіпноденс, гіпноденто, гіпноденс, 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 гіпноденс. Ой, не туди поїхав, пацани. Нормально. Ну, музика шикарна, ага. Так що їдемо в село зараз і будемо зовсім хайпувати цієї музики. Ага, гіпноденс, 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 гіпноденс. Так, чекай, зупинитись потрібно. Ага, гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. Чекай, пацани. Що, а що у цій машині лежить? Що лежить там? Давай подивлюсь за то. Да нічого тут немає. Господи, вже що зелене світло. Гіпноденс, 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 гіпноденс. Господи, вже і за цю музику мене хайп іде. Ага. Почекайте. Заправня щось тут не так. Мені потім треба колеса. Та не зупиняйся, що не зупиняйся, Костя. Та просто мене таке от. Гіпноденс, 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 гіпноденс. Все, коротше, пацани, вже під'їжджаємо, в принципі. От, до речі, і само село.
Я, до речі, новини бачу, що типа гімнаденси приїжджають. Ага. Короче, вже під'їжджаємо. О, там же люди! Гіпноденс! Гіпноденс! О, дивіться, це гіпноденс! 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 О, який кайф там іде, люди! Ага, гіпноденс! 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 О, приїдьте, я хотіла потанцювати! Гіпноденс! Гіпноденс! О, нам якісь люди пі- підходили. Я зараз, пацани, прийду. Добре, давай. Ну що, люди, ви, як вам музика? Та зовсім кайф! Як ви так співаєте, що, що у вас така? Ага. У нас просто така музика, ми просто з нею так дуже с- співаємо. А, ну тоді так. А значить, ви з дев'ятку хотіли? Так, ми з дев'ятку хотіли з цією музикою потанцюватися. А, ну так. А чого у вас вода іменно рожева? Ну просто гіпноденс, гіпноденс. О, ну чи... Пацани, не співайте цю музику поки що. Так ми же все-таки приїхали, щоб гіпноденс співати. Господи, все, всім бувайте, ми їдемо. Давайте. Ну що, пацани, як вам музика? Та зовсім ще треба додати, що дуже була голосно гіпноденси. Ага, давайте. Гіпноденс! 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 Ті, сі, сі, дуже голосно. Гіпноденс! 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 Все, коротше, пацани, ми їдемо, добре? Добре. Ти держиш за цю ручку? Ні, мені ще все-таки страшно. Гіпноденс! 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 Дякую за цю музику! Так, будь ласка. Гіпноденс! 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 Все, коротше, пацани, мене вже голос рветься за цієї музики. Поїхали вже, напевно. Давай. Гіпноденс, гіпноденс. Ну ця музика просто прекрасна. Ага. Коротше, їдемо вже. Зараз на фермі будемо. Така дискотека буде, ага. Стій, так у нас же з другої сторони.
Господи, це гіпноденс, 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 гіпноденс. Почекай. Пацани, мені не кажуть, що я напевно машину розбив. Ну піди. Подивись. Добре, це- пацани, я пішов подивлюся. Та нічого, в принципі, не задів. А от ще трошки я би точно задів. Отут от трошки би був, і це аварія була. Пацани, ніякого там аварії не було. Не було, кажеш? Ага, ну все, коротше, поїхали. Ти просто чув, як вибігало? Ага. То напевно, що ще найкраще хотіли потанцювати під цю музику, а їх нічого не вийшло. Ага. Гіпноденс, гіпноденс. Гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. Гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. Господи, яка крута все-таки музика. Ага, ага. Ну це, коротше, там повний кайф устроїмо, пацани. Ого, який кайф. Та тут не буде кайфа по-любому, напевно. Буде, буде кайф. Ну це, пацани, виходимо, буду зараз танцювати під цю музику, ага. Ну що, пацани? Ви, го- ви готові? Ви? Ага. Ну все, коротше, Костя. Рубай насос! Гіпноденс, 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 гіпноденс. Гіпноденс, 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 гіпноденс. От до нас ще присоединяється. Гіпноденс, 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 гіпноденс. Гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. А ну швидше зловили з нашого логова! Це бандити! Господи, давай швидше сідаємо. Давайте, пацани. Давайте зб'ємо зараз їх. Куда пошли? Сідай, давайте. Пацани, сідаємо. Давайте. Все, коротше, я зараз їх зб'ю. Давай, збивай їх, добре. Ай! Ай! Ай, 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 ай! Ай! Не збивайте! Ай! Ви що збиваєте? А! А! Все, я, в принципі, їх збив.
А похоже, що сама машина зламалась. Вот это задело! Фари просто розбились. Пацани, що? Фари розбились. І що ти тепер скажеш? Не знаю, давайте спробуємо, може, музика ще працює. Гіпноденс працює. Гіпноденс, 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 гіпноденс.